Україна буде частиною Північно-Атлантичного альянсу. Про це заявив держсекретар США Блінкен. Він не має сумнівів. Проте, аби це стало реальністю, необхідно якнайшвидше узгодити конкретні кроки. Послухаємо цитату.
Як заявили союзники у Вільнюсі, Україна буде членом НАТО. Для нас проблема полягає в наявності хорошої та чіткої дорожньої карти для досягнення такого висновку. І я вважаю, що саміт НАТО з нагоди сімдесятип'ятиріччя дійсно буде цілком конкретним і сфокусованим на тому, як ми можемо розробити цю дорожню карту. Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки.
Олександр Левченко, український дипломат і посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Щире вітання студії і глядачам.
Про які кроки йдеться Ентоні Блінкену, які кроки належить зараз ухвалити, узгодити і скоординувати, коли йдеться про ось цю зустріч глав ем зе ес країн НАТО?
Ну, саміт НАТО відбудеться у Вашингтоні, тому це літній саміт, важливу річницю. Сьогодні, до речі, річниця, сімдесят п'ята річниця створення НАТО. Фактично теж відбувається саміт в Брюсселі, де міністри закордонних страв країн НАТО дискутують головні питання, які і виклики, які стоять перед Альянсом. Ну, звісно, російсько-українська війна це займає наймагістральне положення. Тому для нас надто важливо, яким чином все-таки, якщо це буде прописуватися дорожня карта, що туди увійде. Звісно, що ми сподіваємося, що розробка дорожньої карти буде активно координуватися із офіційним Києвом. І ми вважаємо, що те, як пролунає запрошення чи ні Україні на вступ в НАТО, фактично прийняття дорожньої карти є своєрідним запрошенням на вступ. Хоча генеральний секретар НАТО Столтенберг вважає, що запрошення в НАТО і запрошення в Євросоюз мають деякі різні виміри, враховуючи, що коли запрошують у Євросоюз, то цей процес може тривати дуже-дуже багато років, а коли вас запрошують на вступ до НАТО, то це може тривати від півроку до двох років. Студія.
Торік під час саміту НАТО були дуже бурхливі дискусії, кликати Україну чи не кликати. Противниками назвали США і Німеччину. Чи за цей рік, на вашу думку, позиція міняється і чи є в неї шанси змінитися?
Ну, ми бачимо, що поки що позиція не змінюється. Ми знаємо, що і офіційний Берлін, і Вашингтон дещо і свої кроки узгоджують. От, деякі країни більш більш активно підтримують ідею швидшого залучення України до Альянсу і її членства. Між тим, побачимо, яка буде дискусія, які будуть аргументи і від Франції, і від Великобританії, також дуже впливових членів Альянсу, також Італії, Нідерландів. От, зрозуміло, що позиція США, вона десь визначальна, це лідер Північно-Атлантичного альянсу. Між тим, з американцями у нас теж контакти активні, продуктивні. Ми сподіваємося, що американська позиція не завадить Україні на євроатлантичному шляху. А ви от показали цитату Блінкена, що в США, як і весь альянс, бачать Україну виключно як членом альянсу. Про це було заявлено і на Вільнюському саміті, про це було підтверджено в багатьох політичних заявах і документах, і так воно і буде. Звісно, що Україну турбує, коли ж це період настане, точніше. Ну, попередньо ми знаємо, що Альянс налаштований на те, що під час війни з Росією, мабуть, членства в Альянсі не буде, а зразу по закінченню війни, значить, це буде реальний термін відразу прийняття України до членів НАТО. Студія.
Ем, щодо ем, темпів, скажімо так, чи в стані зараз Україна пришвидшити дискусію, прийняття бодай же якихось рішень, чи радше це історія внутрішня в НАТО?
Ну, звісно, ми, по-моєму, наш прем'єр-міністр Шмигаль ось сьогодні вранці опублікована його заява про те, що ми очікуємо від саміту в Вашингтоні запрошення на членство, це незважаючи на заяву Столтенберга, але умовно те, що заявив Блінкен про дорожню карту, підкреслюю, можна вважати і фактично запрошенням, тому що там буде прописані конкретні речі, їх не буде не так багато, проте буде говоритися і про терміни виконання, і, і що очікується в досягненні кінцевої мети, коли ставляться ці завдання. Тому це також певною мірою може розглядатися документ як запрошення до членства в НАТО. Звісно, що сьогодні і міністр закордонних справ Кулеба під час саміту в Брюсселі буде говорити про це. І про це треба говорити, наголошувати, тому що питання перейшло в суспільну, політичну площину, не тільки військову. Український народ щиро вірить в швидке набуття членства України НАТО в Альянсі. Тут підтримка цього процесу в країні у нас дуже висока, набагато більше, ніж інші країни, які недавно вступали до НАТО. Тому є всі об'єктивні причини підтримати Україну щодо цього. Але, звісно, будуть дискусії, якісь аргументи і так далі. Не виключено, що щось і Угорщина буде заявляти і так далі. Але між тим, це ж процес, який відбувається відкрито, транспарентно і з врахуванням інтересів як української держави, і, звісно, самого Північно-Атлантичного блоку. Студія.
Спасибі вам, Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках був з нами на прямому зв'язку.